Наші в зоні АТО. Минулого тижня представники Чернігівської самооборони, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема й депутат Верховної Ради Руслан Марцінків, відвідали одну із гарячих точок із почесною волонтерською місією. Головною метою поїздки виступила передача гуманітарної допомоги та необхідного військового обладнання українським бійцям. Чернігівських активістів супроводжувала і знімальна група каналу «Прилуки». Вже майже півроку в Донецькій та Луганських областях існує серйозний політичний і військовий конфлікт. Бійці Національної гвардії України проводять антитерористичну операцію по ліквідації небезпечного угруповання так званої армії Південного Сходу. Військові дії частково мобілізували доросле чоловіче населення практично кожного регіону держави. В рядах нинішніх боронителів велика кількість і наших земляків. Близько 5,5 тисяч чернігівчан із зброєю в руках під пекучим сонцем Сходу відстоюють для нас мирне майбутнє. Тому головним завданням цивільного населення є підтримка бійців, і не лише моральна. Це добре розуміють та, головне, практично реалізують чернігівські самооборонці спільно із представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Два рази на тиждень активісти доправляють до військових частин необхідні речі продовольчої групи, предмети повсякденного вжитку, одяг, гігієнічні засоби, військове спорядження.
Свободівці, зокрема народні депутати України, майже кожного дня виїжджають у Луганську, Донецьку області, надають допомогу. Для людей важливо, що ми приїхали, що ми не тільки привезли матеріальну допомогу, що ми поспілкувалися, поговорили, що там люди ж не знають інформації навіть достатньої. Тому це важливо сьогодні підтримувати навіть моральним чином.
Чергова поїздка відбулася 16 липня. Волонтери особисто привезли в гарячу точку гуманітарну допомогу. Такий маршрут передачі відомий вже досить давно. Його стежки наїжджені. Незмінною залишається і мета – забезпечити військових усім необхідним. Десь там, на Луганщині, бійці-добровольці батальйону «Айдар» відстоюють право на мирне небо. Тому наш шлях прямував саме туди, в місто Щастя Луганської області, де дислокуються чернігівські бійці. Цього разу волонтери зібрали для військових особливо актуальну допомогу. Відтак, крім звичної провізії, представники «Свободи» та особисто Руслан Марцінків забезпечили батальйон «Айдар» двома тепловізорами.
Пульсар Quantum HD50S дозволяє в темну пору дня виявити ворога на відстані до 1250 метрів. Коштує в Україні, на сайтах пише ціна там 60-62 тисячі гривень. Ну, ми знайшли в Німеччині, наразі знайшли два апарати по ціні 54-55, залежно від курсу євро. Зараз привезли два апарати. Тобто у Франківську велася і ведеться кампанія по збору коштів на тепловізори для Айдару. Наразі зібрано близько 170 тисяч.
Точно не можу сказати, тому що кожен день кошти надходять. Звіт буде на сторінці у мене у Фейсбуці. Один апарат це купили депутати за свої кошти, приватні купили депутати Івано-Франківської міської ради від партії «Свобода». Один апарат закуплений за кошти громади міста Івано-Франківська, яка вже скинулася. Є ще залишок там понад 100 тисяч. Зараз якраз ми приїхали, щоб ще уточнити конкретно по потребах, які потрібні для батальйону. Там скільки тепловізорів або там десь по медикаментах там стоїть питання. Зараз якраз це питання виясняється.
Стратегічно важливі в бою пристрої відрізняються високою вартістю. Кожен із них коштує близько 60 тисяч гривень. Проте складно порахувати, скільки життів може потенційно врятувати його наявність. Тому свободівці в першу чергу орієнтуються на значення та користь допомоги в розрізі безпеки військових.
Тут депутат міської ради з Українського об'єднання «Свобода» Івано-Франківської міської ради Андрій Гремалюк. Він є боєць цього відділу, відповідно, він був ініціатором збирання допомоги і, відповідно, ми від нього робили заклик про те, щоб зібрати кошти на тепловізори. І достатньо велику кількість зібрали, сьогодні передали 2 тепловізора, ще плануємо близько 2 докупити. Це те, що казали, що найбільше необхідно, тому що зрозуміло, що легше дістати харчі, десь якийсь одяг, десь допомогти. А от такі речі спеціалізовані, які потрібно в першу чергу там на передовій, їх потрібно було дістати.
Гроші на дороговартісні пристрої збирали Івано-Франківською громадою, решту додали депутати-свободівці. До речі, саме представники даної політичної сили складають основну кількість добровольців, що служать в гарячих точках.
Близько тисячі свободівців сьогодні служать в лавах Збройних сил України. Навіть сьогодні ми, проїжджаючи попри блокпост, ми бачили, як один з представників, коли йому показав посвідчення, сказав, що він свободівець, що він з Луганської обласної організації. Тобто багато свободівців сьогодні дійсно служать і в різних відділах, чи то добровольці, чи то пішли служити, чи то, скажімо, вони є в представниках Національної гвардії. Адже сьогодні і Національна гвардія, і добровольчі відділи, такі як Айдар, як Азов, як Дніпро, як Донбас воюють. Сьогодні воюють бригади, такі як 95-та, 25-та, інші бригади, де багато свободівців.
Бійці «Айдару» відчувають постійну підтримку із боку різних громадських організацій. Така співпраця морально надихає бійців та практично дозволяє реалізовувати важливу миротворчу місію.
Люди допомагають, це дуже добре, тому що за рахунок цього ми маємо повне забезпечення підхарчування, одягу, тобто далі навіть такі речі, як біноклі, прибори нічного бачення, тепловізори, вже дорогі такі спеціалізовані речі, але це також купується за рахунок людей, ну, допомога різних спонсорів, організацій. І це нам дуже допомагає насправді, тому дякуємо за це.
Майже кожен, хто сьогодні знаходиться в зоні АТО, починав свій шлях із Майдану. Тоді вони боролися за несправедливість, сьогодні відстоюють мирну позицію держави. Однією із таких добровольців є медсестра за освітою Тетяна Борисенко. Вже багато місяців ця мужня жінка рятує життя пораненим.
Начался мой путь этот с Грушевского с 19 января.
Вот. Прошла Грушевского, прошла Институтскую. Вот. Потом было сильное отравление. У меня отправили в Италию лечиться. Я была 12 дней в Италии. Лечили, легкий ожог был легких. Вот. Потом приехала, узнала, что все наши Майдан, особенно Грушевского, все хлопцы тут, все сюда. Ну, созвонилась, собралась и приехала сюда. Вот тут уже с 25 мая я тут.
Тетяна Борисенко – наша землячка, тому, дізнавшись, що ми із Чернігівщини, із задоволенням розповіла про суворі реалії війни, яку, на щастя, нам складно і уявити.
Потери идут. Ну как, морально тяжело очень, потому что всех практически знаешь, или отправляешь, или едешь сам туда. Когда узнаешь, что кто-то погиб, и погиб, ну, допустим, близкий человек, которого ты давно уже знал с Майдана, то это такое. Тяжело сильно, очень тяжело.
Вона головним чином надає медичну допомогу, проте неодноразово доводилося і тримати зброю в руках. Говорить, війна – це не лише героїзм, але і чисельні втрати, пережити які не кожному під силу.
На передовой это самое, с хлопцами, там, если ранение, особенно 17 числа, 17 июня занимали, когда «Металлист», да, вот, у нас было три потери серьезных: Рустам, Сережа Рябуха и КамАЗ Вася. Вот, раненых было тогда очень много. Были на передовой все. Шел страшный обстрел, и обстрел такой реальный. Самолеты, ой, самолеты, вертолеты. Один вертолет нормально сработал против них, а второй развернулся и по нас, 100 метров от нас <laughs> начал расстреливать. Что, на войне как на войне.
Кардинально змінив своє життя і кримчанин Олексій Тутов. Не дивлячись на регіон проживання, він також добровільно виявив бажання захищати свою країну.
<laughs> Воюем потихоньку. Делаем, выполняем свои задачи, которые нам ставят. Уже здесь 2 месяца, как бы, и мне здесь нравится. Я, ну, знаю, что я правое дело делаю.
Майже всі родичі чоловіка вже залишили територію Криму. На півострові залишилася лише його мама. Тому відстояти Схід як законну територію України для Олексія – справа честі.
Это моя родина, какая разница, там Крым, не Крым. Это Украина, я как бы готов, ну, как бы ее защищать. И, то есть, здесь даже вопросов не может быть.
Наш шлях продовжився до селища Петрівка, де неподалік дислокуються наші земляки. Представники самооборони особисто передали бійцям гуманітарну допомогу. Це одяг, продовольчі товари, речі повсякденного вжитку, військове спорядження.
Основні функції батальйону – це недопущення проїзду через блокпости незаконних бандформувань, так називаємих сепаратистів, а також перевезення зброї та озброєння.
На жаль, не вдалося більш суттєво поспілкуватися із військовим. На будь-яке інтерв'ю чи зйомку командир батальйону поставив суворе табу, тому працювати доводилося в умовах таємності. Взагалі ж атмосфера військової Луганщини викликала відчуття страху в поєднанні із патріотизмом. Перехід від мирного до воєнного життя відбувається миттєво, навіть складно подумки провести межу між нормальним життям і життям, де немає права на помилку. Перше, що кидається в очі, це величезна кількість військової техніки. БТР їздять вулицями між легкових автівок і ні в кого не викликають подиву. За годину перебування на території АТО відбувається миттєва адаптація свідомості до того, що війна поруч. Тому поява танку, колони військової техніки чи озброєних солдат сприймається як належне. Кидається в очі і велика кількість українських прапорів. Тут, на прифронтовій території, в зоні АТО, синьо-жовтий стяг відіграє особливу роль, генеруючи тепло і затишок. Атмосфера єднання та бажання перемагати спостерігаються на блокпостах. Протягом дня на таких нас зупиняли десятки разів, проте жодної ворожості чи невдоволення, лише прихована за військовою муштрою радість до людей із мирного життя. Навіть у високу спеку за бронежилетом, каскою та автоматом можна розгледіти привітний погляд, і це залишає надію на вдалий фінал. Лише по поверненні додому на рідну Прилуччину розумієш, що ти був на війні. В розмовах залишається нестримне бажання забезпечити солдат всім необхідним. Це і прибори нічного бачення, далекомірна оптика, тепловізори, бронежилети, каски – те, що рятує життя нашим солдатам, те, що наближає нас до перемоги.